Віталій Баталій Шахів грає проти Чесналдо. Швеція, рейтинг 1940. Так. Хочемо якось F4, мабуть, піти. Слона. Ну, обов'язково ж, хоча він сюди прийде, да? Так і так він туди може прийти. F4. А, G4 ж нема поля. Може, не буду. У мене більше простору, легкі фігури міняти не хочу. А F4 піти хочу. Прогнати його з центрального поля. Мушу боротись з активними фігурами суперника, так їм просто мат йому не поставити. Не знаю, що я там задумав. Знати не хочу. А F6 просто. Серйозне рішення придумав суперник. Забрав. Куди втікти хочеш? Ну давай. <laughs> Що це за гра? Ну я і таким, в принципі, програю частенько, тому. Зараз мене тут приймуть. Давай. Такий чисто швидкий Джоні. Проти нас. Чорнопола, звісно, віддавати йому тут не треба. Чорні поля слабкі. Ось. Так, ну я можу і мат тут, звісно, отримати. А, він так грає.
Ой, піднадаємо тоді на нього. Знову ж таки, борюсь з активним центральним конем. Хай кудись тікає, щоб я не бачив. Матеріалу більше, треба просто тримати консолідовану позицію. І все. Типа мат там мені висить, да? Та я щось не вірю. До речі, якась така тактика прикольна. Правда, ти тут потім вдариш. Так, якась зв'язка, да? Атакує нас. Чувачок. Уля-ля. <clears throat> 87 на 76. Ну, віддав кучу матеріалу суперник. І ледве мене не замотував. Так, тут що мені треба було? Тура D1, да. Посилити контроль.
<clears throat> Кінь c4 дає втім, що зв'язка висить. Тому треба відійти. Ну, позиція все рівно плюс-мінус виграна, тому. Динаміка є, звісно, ініціатива у чорних є трошки, але трошки їде битись і мат йому прилітає. Віталій Баталій шахів грає проти Туреччина Берк 2006. То давай це зіграємо Гамбіт Руссо. 1000 років не було цього партії на каналі. Сильно грає. Давай d5, може. Чи що? Ну, не можу надати. Шах такий. Не можу відмовити собі в задоволенні. Кінь G4, кінь E4, не знаю. А, так, все-таки. Ясно. Я все-таки буду розвиватись якось. Матеріал поки хай постоїть. До речі, слон може вдарити, якщо він візьме королем, шах, сюдик. Шах.
Перевага в розвитку величезна. У нього тільки слон грає. А в мене. Це мені подобається, що він так кардинально якби захищає. На перевагу в розвитку йому вже якби. Давай не пуст. Ай, що не пуст. Так, тут якийсь шах у нас є з матом. Будемо приймати цього королевича. Якось. Ну, то один хід в тебе. А, ти слона можеш поставити, да? Ну, окей, тоді підключу. Фігурочки. Кінь, звісно, вилки ставить красиво. Ну, слон відрізає короля в відкритих позиціях, два слони — це просто величезна перевага. Тому матеріал якраз воно і компенсує. На два пішаки нема, але два слони, вибачте. Вибачте мене. Це зовсім інша пісня. Так, ну давай ми будемо відразу. Що відразу? Чіплятись до коня. Шах він коня поставить. Турою шах, ти маєш тримати коня, правильно? Що слоном? Ну, давай так, окей. Так. Тільки не зівни нічого. Так. Може, треба було слоном взяти. Я оце дивлюсь на це все неподобство. Слона напав. Ти відійшов. Да, може, і треба було по-іншому трошечки. Ну, нічого. Так, може. Кінь не має від нас відійти з таким королем. Так. От можна сказати, я вже якби давно мітельшпіль ендшпіль катаю, він ще дебют не закінчив, тому що тури в нього не грають.
Да й він уже сам не грає. Каже, дай йди ти. Ні, грає, просто не знаходить, що робити. А з коня там не врятуєш, та й про партію також. Нема фігур, які грають. 64 на 65, хоча ми з ним. Два. Чобітка пара. Так, ну окей. 3 нулі, якби комп'ютер показує перевагу в білих, ну, у них два матеріали, але проблема в тому, що тільки один слон грає. І інша проблема — це нерозвинений король. Відкриті лінії. У чорних всі фігури майже грають. Тут йому треба було що зіграти. Ну, от, наприклад, да, слон d2 треба було якось. Щось робити з цим. Я б чіплявся, мабуть, він якось би ще. Ні, каже, комп'ютер просто розвивайся, відходь, що-небудь роби, але не чіпай цього пішака вже. І там десь позиції має, можливо, підрівнятися. Він вирішив якби зберегти пішака. Якось короля прибрав, потім тут зберіг пішака, і це вже все погано. Вже тут уже в чорних приємніша позиція, і навіть по комп'ютеру. Кінь c3. Там шах. Ні, сюди. А, кінь c3. Ідея в тім, що тут вже томату нема. Король якось ховається. Ну, але треба ще щось закінчувати розвиток. Ось. А він зберіг пішака і все. Це вже фатальна помилка. Хоча було мат 7 ходів. Ну, добре, не будемо дивитись. Якби. Просто покажу, що от перевага в розвитку, вона трансформується в ініціативу. От ми атакуємо, атакуємо, створюємо загрозу. А ініціатива трансформується в те, що ми виграємо матеріал, де й партію. Він міг, звісно, кудись напасти, на сюди. Ну, я сюди пішов. Він сюди, а я так зв'язав. Все. З'їв би потім туру, потім коня. І залишився б зайвим матеріалом.